Закінчився візит російського диктатора Владимира Путіна до Китаю. Є вже чимало заяв, і світові лідери і політики починають реагувати на те, про що вдалося домовитися Путіну і Сі Цзіньпіну. Сполучені Штати кажуть, що серйозно ставляться до того, як розвиваються відносини між Росією і Китаєм, і уважно стежать за цим процесом. Так прокоментував загалом цю ситуацію зустрічі обох диктаторів радник Білого дому Джон Кірбі. Це була його відповідь на запитання про те, який сигнал могли надіслати лідери двох країн, коли продемонстрували теплі обійми під час своєї зустрічі в Пекіні. І Кірбі каже: я залишу можливість цим двом чоловікам говорити про те, чому вони вважають нормальним обіймати один одного. Але я просто скажу, що ми серйозно ставимося до викликів з боку обох цих країн і особливо викликів, які вони представляють. Ми серйозно ставимося до відносин, що розвиваються між ними. Не зрозуміло, що саме Кірбі мав на увазі, чи відносини, стосунки, точніше, Путіна і Сі Цзіньпіна, чи відносини Росії і Китаю. Але загалом Кірбі каже, що є спільним у них, так це бажання кинути виклик міжнародному порядку, заснованому на правилах, і кинути виклик мережі альянсів і партнерств. Кірбі при цьому зауважив, що Росія і Китай чинять дії, які суперечать інтересам національної безпеки Сполучених Штатів Америки, а також союзників та партнерів американських. І хоча Путін та Сі демонструють прагнення розвивати свої відносини, вони водночас не можуть похизуватися довгою історією цих відносин та високим рівнем довіри один до одного. Водночас, як каже Кірбі, у Вашингтоні не були здивованими результатами зустрічі Путіна і Сі і продовжують уважно стежити за тим, як розвивається їхнє партнерство. Я нагадаю, що російський диктатор Владимир Путін прибув 15 травня в Пекін. Лідер китайський Сі Цзіньпін під час конференції з Путіном заявив, що Китай і Росія виступають за політичне врегулювання війни в Україні. Я нагадаю, яку розпочала Росія під керівництвом Владимира Путіна. Ну і Путін на прес-конференції під час візиту до Китаю вже 17 травня прокоментував ідею олімпійського перемир'я. Це була запропонована президентом Франції ідея Еммануеля Макрона, натякаючи, загалом Путін натякнув на те, що Москва цю пропозицію не прийме. І в нашому військово-політичному керівництві, до речі, також не впевнені, що ця ідея взагалі має право на життя, тому що росіяни жодних таких от перемир'я не притримуються. Тим часом європейські уряди та Брюссель розглядають можливість проведення навчань для українських солдатів на території не лише Європейського Союзу, але і України. Але щонайпізніше із 2025 року. Про це пишуть журналісти німецького видання «Вельт». Ідея загалом навчання українців на території України обговорювалася на засіданні військового комітету Європейського Союзу. Це найвищий військовий орган об'єднання. Таку можливість перед тим допускали вже нідерландський генерал Міхаель ван дер Лан, який є теперішнім командувачем тренувальної місії, яка займається підготовкою українських військових на території Європейського Союзу. Ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення десятки тисяч українських військових пройшли навчання все ж таки на території ЄС.
в різних країнах, де їх вчили абсолютно різним тактикам і на різних напрямках загалом вчилися, скажімо так. За даними журналістів Вельт, таку ідею найбільше підтримує Франція, а також країни Балтії і Східної Європи. Інші держави, зокрема і Німеччина, наразі не визначилися зі своєю позицією. Тим не менш, Берлін уже висловив свої застереження з огляду на безпекові ризики, які можуть очікувати на Німеччину. Інструктори ЄС в Україні можуть стати головною мішенню для російських атак. До того ж, перенесення навчань може потребувати згоди парламенту і додаткового фінансування. Також незрозуміло, як Європейському Союзу реагувати, якщо в Україні загинуть європейські солдати. Про це пишуть журналісти Вельт і вказують на те, що це наразі головні проблеми, з якими стикаються європейські країни. Що робити із тим, якщо європейські солдати все ж таки загинуть в Україні, ставши ціллю для російських атак? <clears throat> Журналісти газети також пишуть, що певного рішення про майбутнє цієї місії можна очікувати в липні, коли відбудеться перегляд мандата місії. Наразі вона розрахована до листопада 2024 року, і навчання тривають і відбуваються переважно на території Польщі та Німеччини. Не так давно журналісти The New York Times також повідомляли про те, що деякі країни НАТО не публічно обговорюють можливість відправлення своїх військових інструкторів або підрядників на територію України для того, щоб навчати українських військових і допомагати нашому війську у ремонті техніки, тому що шкодиться вона надзвичайно швидко насправді, тому що фронти величезні і потреба в ремонті вона є завжди. І європейські інструктори, європейські підрядники, вони могли би допомагати закривати в тому числі нестачу робочих рук, які могли би займатися ремонтом техніки безпосередньо в Україні, що зрештою спростило би і логістику для нашого війська. Як відомо, обговорення стосовно військ НАТО на українській території порушив президент Франції Еммануель Макрон. Він говорив про це тричі. Спочатку в лютому визнав, що запропонував державам Заходу відправити до України свої війська. Підтримки не отримав. Згодом два рази ще повторив, що за потреби французькі війська можуть бути в Україні. Але дуже активізувалися у зв'язку із цим російські пропагандисти, російські телеграм-канали, які почали публікувати інформацію про те, що французький легіон або певні його частини вже безпосередньо беруть участь в бойових діях на території України. Закликаємо вас перевіряти інформацію, бо це неправда. Французьких військ на території немає, принаймні тих, які представляють інтереси французької, не те щоби громади і не французького уряду, але загалом, які представляли би інтереси своєї країни. Це можуть бути окремі добровольці в складі іноземного легіону під керівництвом ГУР, але від імені країни жоден француз участі у цій війні не бере.